І так, в попередньому ролику, да, ми створили мережу, яка могла керувати нашими верстатами по комп'ютерній мережі. Тепер наша задача підключити віддаленого працівника через його власний маршрутизатор, і щоб він з своєї мережі міг керувати цими верстатами. Ну і заодно розглянемо точніше вже програмування самих маршрутизаторів і комутаторів. І так, підключимо додатково маршрутизатор, який буде обслуговувати нашого віддаленого працівника. Умовно, це може бути той самий інтернет, тобто працівник може підключатись через якийсь певний інтернет з іншого офісу, з дому і таке інше. Тут же ми кинемо якийсь комутатор і комп'ютер безпосередньо нашого користувача. Ось так. Тепер, значить, ну, давайте підключимо, по-перше, комп'ютер користувача Fast Ethernet на Fast Ethernet. Як ми вже знаємо, гігабітний порт нашого комутатора до маршрутизатора, наприклад, гігабітний Ethernet 0.0. І між цими роутерами ми підключимо ще один зв'язок. Тільки оскільки ми підключаємо роутер-роутер, обладнання однорідне, тому ми робимо це кросоверним з'єднанням. Gigabit Ethernet 0.1 на Gigabit Ethernet 0.1. Є. Значить, тепер ми налаштуємо наш перший маршрутизатор. Хоча ні. Спочатку давайте визначимось з IP-адресами. Значить, ця IP-адреса буде належати цій мережі. Далі, між маршрутизаторами ми створюємо свою власну мережу локальну. Нехай це буде 192.168.2.1, це буде адреса цього маршрутизатора. І адреса 2.2 це буде адреса ось цього маршрутизатора. А тут, де мережа самого користувача, ми також створимо локальну мережу 192 168 0 1, це буде адреса нашого маршрутизатора.
Ось так. А сама мережа, підпишемо її, як і в нашому попередньому випадку. Це буде мережа 192.168.0.0/24. Так, ну і таку ж саму адресу мережі ми поставимо ось тут між самими роутерами. Це у нас буде 192.168.2.0/24. Ось так. Все, ми визначили з IP-адресами. Їх ви розглянете в фізичній топології. І тепер давайте візьмемось за програмування нашого першого маршрутизатора головного офісу. Запустимо його. Я не буду писати команди. Взагалі команди пишуться ось тут на CLI інтерфейсі, але я виберу конфіг і налаштую їх швиденько самостійно. Значить, Gigabit Ethernet 0.0 у нас підключений до нашої внутрішньої мережі офісу. Значить, його IP-адреса у нас буде 192.168.1.1, ми її визначили. І маска мережі буде 255, 255, 255, 0. І включимо цей інтерфейс. Тепер він повинен запрацювати. Тепер подивіться нижче. Ось в цьому вікні ось ці рядки, які я виділив, це і є командний рядок налаштування нашого першого інтерфейсу Gigabit 0.0. Можете їх уже скопіювати собі в дипломі, зробити опис. Аналогічним чином ми налаштовуємо наш другий порт Gigabit Ethernet 0.1. Да, до речі, зверніть увагу, як тільки ми тут натиснули ON, у нас вже з'явився зв'язок з мережею. Тепер переходимо на Gigabit Ethernet 0.1. Це у нас уже інша мережа, ось ця 192.168.2.0. І тут ми поставимо IP-адресу нашого 2.1 нашого маршрутизатора. Ось ми визначились 2.1. І його маска буде така ж сама. І натискаємо ось тут галочку ON, тобто включаємо інтерфейс. Так само ось наш код для налаштування цього маршрутизатора. Тепер нам необхідно повідомити маршрутизатор, що він буде робити з незнайомими йому пакетами, оскільки тут пакети ходять по мережі 192.168.1.0, а коли пакети підуть в незнайому мережу типу 192.168.0.0, маршрутизатор не буде знати, що з ним робити, з цим пакетом. Тому ми йому пояснимо, перейдемо на static, routing static.
І тут позначимо, якщо випадково прийде пакет, який адресований мережі 192.168.2.0 з маскою 255, 255, 255, 0, тоді ми його примусово відправляємо на інтерфейс ось цього другого маршрутизатора 192.168.2.2. 192, 168, 2, 2. І натискаємо кнопку Add, добавити. Так, все начебто вийшло. Тепер, да, до речі, цей момент теж у нас запрограмований. Ось. І якщо ми перейдемо тепер на вкладку CLI, ви можете просто скопіювати ось повністю змінені налаштування, і це буде програма вашого маршрутизатора. Ну, зрозуміло, да, кожний пункт буде відповідати за цей, наприклад, за налаштування інтерфейсів, цей за налаштування другого інтерфейсу, а це за перекидування пакетів в незнайому мережу. Все. З цим маршрутизатором ми визначились. Тепер це ще не все, тому що в нашій мережі є комутатори. А комутатори, коли будуть комп'ютери відправляти пакет, наприклад, 192.168.0.1, вони не будуть комутатори знати, що з цим пакетом зробити. Тому їм потрібно написати невеличку програму, щоб вони будь-які пакети, які йдуть в незнайому мережу, кидали на наш маршрутизатор. Для цього ми відкриваємо наш комутатор. Тут доведеться програмувати руцями. Значить, натиснули Enter, зайшли в switch. Тепер, для того, щоб почати програмувати, ми вводимо команду Enable. Бачите, у нас з'явилась така хештег. Да? Це означає, що наш комутатор відгукнувся і тепер можна його налаштовувати. Далі, наступна команда, ми хочемо його переконфігурувати, тому вона буде config terminal. Ось так. Набрали. І ми перейшли в режим конфігурації. Тепер команда, щоб по замовченню всі пакети йшли на 192.168.1.1, буде наступне. IP default Gateway. І далі вказуємо адресу 192 168 1 1. Я зараз її, мабуть, скопіюю, тому що мені таким чином треба буде проконфігурувати всі комутатори, які у мене залишились. Так, зараз, бачите, програма спрацювала. В принципі, щоб вийти з режиму програмування, можна натиснути Exit. І на цьому все. І цю команду ми введемо абсолютно на всіх комутаторах. Так само Enable, Configure Terminal, але можна її скорочену назву вводити. Conf t я набираю і зразу переходжу сюди. Тут я вставлю команду. Так, є exit, можна набрати, можна не набирати. До речі, ось цей момент це і є код для вашого комутатора, який ви так само можете розписати. Так, і у нас залишається іще ось тут комутатор. Дуже важливо всі комутатори таким чином переналаштувати. Можна enable, до речі, через N записати. Cisco IOS, воно підтримує скорочені команди. Так. Є. Ну, я тут уже exit не буду набирати. І тут теж. Все. Налаштували комутатори. Тепер вони знають, що в будь-якій незрозумілій ситуації пересилати пакети треба на порт 192.168.1.1. Все. Тепер таким же чином ми налаштуємо наш ось цей маршрутизатор, щоб він міг працювати і зі своєю мережею з цього боку, і з нашим другим маршрутизатором з цього боку. Запустили через конфігурування. Давайте Gigabit Ethernet 0.0. Це у нас ось ця мережа. Тобто тут буде адреса 192 168 0.1 255. Включаємо інтерфейс. Зараз воно налаштується, буде працювати. Далі Gigabit Ethernet 0.1. І тепер тут ми ось цю адресу вводимо. 192 168 2 2 Ось таким чином. І включаємо. Є. Все, зараз у нас вже мережа запрацює. Єдине, треба в static пояснити, що цей комп'ютер віддаленого користувача може звернутися до мережі 192.168.1.0. І в такому випадку цей маршрутизатор повинен перекинути пакет на адресу 192.168.2.1. Це ми, як і в першому маршрутизаторі, тільки навпаки вказуємо. І так, тут буде адреса мережі 192.168.1.0. Адреса мережі завжди закінчується нулем. Маска 255, 255, 255, 0. І перекидаємо на адресу 2.1. Не адресу пишемо 192.168.1.1, а саме найближчу адресу маршрутизатора до цього маршрутизатора, куди він точно дотягнеться. І тепер add. Все. Все, встановили з'єднання. Тепер нам так само треба, да, не забуваємо, що це все програми ви можете взяти і відобразити в своїй роботі. Точніше, не можете, а повинні взяти і відобразити, і розписати. Так, а тепер так само налаштуємо комутатор, тому що він не знає, що робити з пакетами, які йдуть в іншу мережу. Тому заходимо сюди. Так. Теж enable conf t. Далі у нас буде. Тільки тут у нас буде 192.168.0.1. Підтвердив. Все. Тепер ми можемо з цієї мережі спробувати пропінгувати комп'ютер, який знаходиться віддалено. Давайте зайдемо в Command Prompt, спробуємо зробити, що ping 192, 168, 0. Ага, ну давайте, да, дамо ж цьому комп'ютеру ще адресу якусь адекватну. Давайте вручну вб'ємо. 192, 168, 0, хай буде 10. Тут буде 255. Шлюз по замовченню вказуємо шлюз його мережі 192, 168, 01. 192, 168, 0, 1. І оскільки у нас в мережі є DNS-сервер, да, ось тут на нашому сервері, ми йому вкажемо, що можна використовувати сервер 192, 168, 1, 100 як DNS-сервер. Так, все. Налаштували, впевнили, що все зберіглось. Тепер давайте продовжимо. Да? Спробуємо пропінгувати. Ми тут десятку, да, я вилетів. Да, десятку били. Спробуємо пропінгувати комп'ютер з адреси 192.168.0.10. Запускаємо.
Так, у нас немає поки що хоста. Ще раз запустимо. Так, щось у нас пішло не так. Значить, від 192.168.1.1 1.1. А давайте пропінгуємо, чи є у нас в доступі 192, 168, 1.1. Так, він відгукується. Давайте перевіримо 192, 168, 2.2 тепер. В якому місці у нас виникла проблема, спробуємо визначитись. Ось, відгукнувся наш 192.168.2.2. Так. 192, 168, 0, 10, 0, 1. Все правильно. Так, а ну-ка давайте тут подивимось на конфігурацію. Так, 0, 1. Ну, все вірно, начебто. Так, тепер це ми пропінгували наш ось цей маршрутизатор. Ну і давайте 192.168.0.1 спробуємо. 0, 1. Ага. А ось цей ми не бачимо. Все, що аж всі мережі, ми чомусь не бачимо. Так, чому? Тому що, можливо, він не знає, як нам відповідати. Давайте перевіримо налаштування. Значить, 192, 168, 1, 0 через 192, 168, 2, 1. Так, добре. А цей комп'ютер чи може пропінгувати свій маршрутизатор? Пінг 192, 168, 0, 1. Так, да, вони пінгуються. А 192, 168, 2, 1. Так, можливо, десь ми неправильно сконфігурували маршрутизатор. Зараз глянемо.
Угу, да. Проблема, швидше за все, ось в цьому маршрутизаторі. Це у нас гігабіт Ethernet. Давайте перевіримо, як його зробили. 0,1, це у нас 192, 168, 2, 1. Тут 192, 168, 1, 1, 0, 0. А відправляємо 192, 168. Ага, 2, 0. Ну да, правильно, ось у нас помилка. Ми ж відправляємо в мережу 192, 168, 0, 0, тому тут 192, 168, 0, 0 вказуємо. З маскою 255, 255, 255, 0. І стрибок тоді ми робимо на 192, 168, 2, 2. Ось так буде правильно. Все, тепер повинно запрацювати. Давайте ще раз. Так, 0. Ну, давайте зразу 0,10 спробуємо. О, бачите, комп'ютер відізвався. Зараз ми зв'язались ось цим дальнім комп'ютером. І навпаки, дальній комп'ютер може підключитись до нашої мережі нашого підприємства. Давайте запустимо. Оскільки він використовує DNS-сервер, який у нас доступний, ми можемо зайти в веб-браузер. Це я зараз працюю з комп'ютера, який знаходиться ось тут. Зайти на сайт machines.com, тому що ми DNS-сервер налаштували, щоб саме цю адресу він співставляв 192.168.1.100. Зараз воно провантажиться десь там. Ось, спробуємо залогінитись. Адмін. Адмін. І ось у нас є наші комп'ютери. Ну, давайте з віддаленого комп'ютера спробуємо включити перший, другий комп'ютер. Так, маємо певну проблему з MCU 2. Ну, тут треба перевірити, може, з попереднього експерименту у нас тут щось змінилось. А ну, давайте ще з цього комп'ютера, може, з маршрутизатором якісь проблеми. Machines.com теж адмін.
Адмін. Да, тут так само. Значить, це треба перевірити вже. А, чи я його не робив, я його просто показав вам тоді, як підключати, тому я там міг не до підключити його. Все, на цьому етапі у нас є дві окремі мережі нашого підприємства і мережа віддаленого працівника, і через інтернет він може підключатись до вашого підприємства, наприклад, і керувати верстатами, обладнаннями в ваших цехах. На цьому мережа готова.